Всім привіт! Сьогодні у нас другий епізод по грі Sniper Elite два. Нагадую, це версія ремастер. Так, продовжити гру.
Intel told me my next target was Doctor Gunther Kreidel, an expert in rocket engines.
Розвідка передала мені мою наступну мішень – доктор Гюнтер Крайдель, експерт з ракетних двигунів.
He was traveling across town in an armored convoy.
Він любив пересуватись по місту у супроводі бронетехніки.
We believed he was carrying documents that would lead me to the V two production facility, where the other three scientists were waiting.
Ми думали, що в нього є документи, які могли привести мене на завод з виробництва Фау два, де ховалися ще троє вчених.
I'd identified a point on the route where I could lay a booby trap and stop the convoy.
Я визначив точку на маршруті, де можна було закласти вибухівку і зупинити конвой.
Naturally, the area was defended.
Природно, цей район охоронявся, але іншого я й не очікував.
I'd expect nothing less.
Так. До речі, ми тут можемо, напевно, вже зброю вибирати. Ага, ще бачите мапу, куди нам потрібно рухатися, і також можемо спорядження вибирати. Подивимось, що тут у нас є. Ага, є ось такі у нас рушниці. Можемо продовжити грати по замовчуванню з тим, що у нас є. От, Спрінгфілд. Так, також можна взяти різні другорядні там додаткові зброї. ем пе сорок є. Ну, ем пе сорок найбільш, е, як сказати, підходить тут, так як е, не буде проблем з тим, щоб знаходити додаткові е, для нього кулі. Так, пістолет. От пістолет можна взяти якийсь з глушником. Чи у нас... А, у нас якраз Велрод, він йде з глушником, так. Замість фугаса і розтяжки можна було взяти гранати, але їх немає у наявності, тому беремо те, що є. Ну і йдемо з Спрінгфілдом. Хоча моя улюблена це Гевер сорок три, нам там далі по грі її дадуть. Попробуємо, так сказати, з стоковою рушницею повоювати. Добре. Угу. А, пам'ятаю цю місію. Тут зараз можна його безшумно буде придушити. Так, а що ти не цей? На пробіл ні? Не йде? А, йде, просто ближче треба було підійти. Так. Добре. Я тут ще десь його колега гуляти має. А, бачу.
Куріння вбиває. Та що таке? Так, там смертельне поранення. Так, там на горі снайпер. Зараз ми його теж знімемо. Він там дуже класно сховався. Ага. Але йому, коротше, це не допомогло взагалі, то що він там ховався. Так, далі нам потрібно ось цей будинок. Так, чекай, тут ще цього можна обшукати. Угу. Так, тут я пам'ятаю, що можна якраз от використати наші оці додаткові. Так, чекай, чекай, чекай. Додаткові наші оці види зброї. Так, тихенько. Так, тут, до речі, можна з ем пе сорок піти. Угу. Трохи я криво поклав його. Так, чекай, тут не було ящика з додатковою зброєю. Ні, тут ванна. Ні, тут немає такого. Так, отут їх можна ще підловити. Вони тут набігають. Такою зграєю, коротше, наступають на мене. Угу. Цей тут присів щось. Так, в ногу. А, блін. Так, там же когось розтяжкою вбило. Трошки я... Так, треба тікати. Бо це може дуже погано для нас закінчитися. Там же хтось в будинок міг забігти. Ага, ну то, що я й казав. Так, той вже на фугас на, на, напоровся. Треба контролювати ці прохіду тут дверний.
Так думаю, що їх ще сюди забіжить трохи. О, так, цей готовий. Я, правда, не пам'ятаю, наскільки багато їх тут є. Ну, там ми вже декілька чоловік уклали. Ага, ще один. Так, цей готовий. Там ще у вікні один може бути, а ну. Да, є один. Кулеметчик. Так, добре. Це і є. Угу, щось ми там знайшли у нього. Набої для ем пе сорок. Так, це все. Ух ти, йо-майо! Ніхрена собі. Це я напоровся. Добре. Так, тепер походу все. Музика притихла, значить ми прибрали його. Так, що це ми тут? Можемо його обшукати? М, добре. Так, це ми ще отак можемо бігти там чи ні? Ні, краще туди не йти. О, бляха-муха, там снайпер. Хм. Добре засів. Та блін. І сховатись нема куди. А можна з того боку піти. Крізь вікно. Так. Головне тут у вікнах не, не торчати. Стовбичити. Блін, звідки він стріляє? Ага, все. Бачу. Так. Так, один раз попали. І другий контрольний.
Ну, тут двісті тридцять один метр. Нормально так. Так. Якщо не помиляюсь, він один там був. Така. Ага, ще цей тут на розтяжці підірвався. Може, в нього ще щось є в кишені. Добре. Так. Йдемо потихеньку вперед. Так, тут більше немає солдатів. Наскільки я пам'ятаю. Так, це все тут добре. Угу. Ще один. Так. Ох ти, йолки-палки, ці літаки. Там, здається, зараз справа буде снайпер? Ні, немає нікого. Чудово. Давай. Так, що тут у нас є? Ага. Набої для Спрінгфілда. Так, тут якийсь солдат. Ще один там внизу. Ого, це щось воно зовсім недалеко б'є. З нього. З, з нього кров бризкає і все. Так, ну йдемо потихеньку вниз. Так, але візьмемо щось інше. Цей пістолет тільки для близької дії, ураження. Так, трохи шуму наробили тим, що побігли. Ну нічого, я думаю, що... О, гранати є. Так, вони знайшли трупа. Цей готовий. Ми ще й походу поцілили в гранату йому. Так, обох. Так, що ніби хтось нас помітив, але бачу, що ніхто не біжить, поки він десь ховається. Ну, звісно, що. Так. А хто нас помітив?
Перебіжимо сюди. Щось нікого я поки що тут не бачу. Ох ти! Ох, блін! Давай швидше перезаряджай. Супер. Так. Тут на горі снайпер є. Я вже його бачу. Так. От він, красунчик. Він засів проти сонця, тому його дуже добре було видно. Так. Давайте позбираємо набої. Так, добре. Так. Ще один. Так, йдемо сюди. Тут нас чекає вибухівка, яку потрібно закласти. О, клас. Давай, збирай все, що тут є. Закладемо вибухівку. Так, і піднімемося на точку, з якої ми це все підірвемо. А, чекай, тут ще не все так просто тут. Солдати засіли в кафе. Блін, у нас серцебиття підвищене. Треба віддихатися. Так, перший є. В казан попав. А, блін, цей вже тікає. Так, добре. Супер. Так, так, там вже хтось поливає. Ага, бачу. А, їх тільки троє тут було. Нормально. Так. Добре.
Так, тут заклали. Йдемо на точку. Снайперську позицію виберемо собі. Так. Так, що у нас тут? А, що це ми щось не туди забігли, не в ту кімнату. Так. Сюди? Походу, так. Так, так, так. Тут треба тихенько дуже. Не привертаючи зайвої уваги до себе. У них ще тут світло, е, коротше, є. Лампочки світяться, і звідки електрика, якщо все поруйноване. Угу. Задрімав. А не треба бути таким безпечним. Війна все-таки, дивись, тут картини ще якісь красиві є на стінах. Так, ще один снайпер. Чекай, де він сховався? Ах, ти ж такий поганець. Ти гадав, що я тебе не помітив? Так, що таке? Підняли тривогу. Йдемо з автоматом. Да, тут уже не, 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 не вийде так тихенько рухатися, коли тебе почули. Так, але це, здається, тільки один снайпер тут буде. Та радіо якесь. Рація, походу, у них тут. Так, йдемо нагору. Зброя. Угу. Та то все наверх і наверх. Злиток золота. Нічого собі. Який гарний диван. Так, чекай, це не сюди нам. Нам ще вище, так? Чи що? А, нам сюди, я вже й забув, слухай. Так. Це, походу, тут цей снайпер. Що? А, нема вже його, да? Якого ми зняли перед цим ще. Як дістатися. Коротше, тут все просто. Треба підірвати ці штуки, які ми тут закріпили.
А, ні, ні, лягай, що ти робиш. Так, перший пішов. Нормально ми їх тут розчехлили. Вже точно нікуди не поїдуть. Так. Так, ці готові. Ще один лишився. Блін. Та дай поцілити в бензобак. Так, ого. Ясне діло, куди без танка? Чи тигр пригнали? Якщо я не помиляюся. Диви, який моцний. Ну але ж ми не дарма там замінували, правда? Так, але треба цього зняти спершу. Бо він нам тут не дасть нормально поцілити в танк. Так, добре. Так, цей готовий. Хто там ще поливає? Ага, це ж ті, що за танком бігли ззаду хлопаки. Так, давай ми ще цього знімемо. Нарізними. Так, а ти куди ховаєшся? То тобі не поможе, навіть не, не думай. Тут така стратегія, що хто вище виліз, той і правий. Так. Чекай, чекай, де він є? Добре. Так, ще хтось пострілює. Ага. Так, цього ми взяли. Так, цей дістав по плечах трохи. Так, ну що? Ніби все. Ага, треба дістатися тепер туди вниз. До того вченого.
Так, трохи тут ще зброї можна підзбирати. Ну все. Ми вже знайшли те, що нам треба було. Можемо звідси вшиватися. Ох, блін! Ніхрена собі. Оце засідка тут була. Ну все. Au revoir. Чи як там американці кажуть, goodbye. У нас же цей герой, він американський снайпер. Чудово. Місію номер два ми виконали. Дякую всім за увагу. Ну і скоро побачимося. Всім мир.